Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найважливіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Чи підтримують процес об'єднання громад у Жидичинській сільській раді? Як у Луцьку вітали будівельників з професійним святом? Хто і чому так хоче стати патрульним нової української поліції? Де відкрито першу у нашому краї лінію з сортування побутових відходів? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, під час якого було ухвалено рішення з більше як тридцяти питань порядку денного. Серед найважливіших для громади, як на нашу думку, варто відзначити звіт керівника товариства М Ж К щодо виконання угоди про надання послуг з утримання будинків та прибудинкових територій, про перенесення торгівлі квітами на проспекті Волі та про відкриття у дошкільному навчальному закладі номер тридцять вісім інклюзивної групи.
А розпочали засідання виконкому звітом директора М Ж К Валерія Ковалюка, товариство якого надає послуги двадцяти двом тисячам мешканців мікрорайону, що проживають у ста шести багатоквартирних будинках загальною площею більше півмільйона квадратних метрів. Що найбільше цікавило членів виконкому, то вартість послуг, заробітна плата працівників М Ж К і відсутність постійної інформації, куди ж і скільки коштів витрачається підприємством.
Раз у півроку, як мінімум, має бути розміщена інформація на під'їзді. Значить, люди не були ознайомлені і не було б цих питань.
Члени виконкому внесли зміни до бюджету міста, бо уряд України обмежив пільги тим родинам учасників А Т О, сукупний дохід яких, поділений на кожного члена сім'ї, перевищуватиме тисячу сімсот десять гривень. Луцький міський голова Микола Романюк вважає це несправедливим, ініціювавши стовідсоткову компенсацію пільг з міського бюджету. Нагадаємо, у Луцьку тридцять п'ять загиблих воїнів А Т О, ще два героя загинули під час подій на Майдані Гідності.
Дай Бог, щоб цих сімей більше не було, а ми, як міська влада, мали можливість, скажімо, надавати. Тобто я пропоную внести зміни і сто відсотків поставити тут.
Цього ж дня члени виконкому дали згоду на відкриття у дошкільному навчальному закладі номер тридцять вісім ще однієї інклюзивної групи. Відтепер у Луцьку їх чотири, і таким чином організовано повний цикл адаптації до суспільства дітей сонця. Бо у садочках були ясельна, молодша і старша групи, а ось середньої не було, саме тої, що охоплює вік чотирьох-п'яти років. А ще члени виконкому дали термін продавцям квітів до двадцятого серпня звільнити територію скверу на проспекті Волі, адже до першого вересня багатьом потрібні будуть букети. Далі продавцям пропонується територія біля магазину «Знання». Її облаштують працівники комунального підприємства «Парки та сквери міста Луцька», бо господар, який відповідатиме за порядок на базарі з квітами, має бути один.
Сьогодні, коли держава оголосила курс на децентралізацію влади, саме час зробити наступний крок – об'єднати громади у потужні фінансово незалежні суб'єкти господарювання. Не секрет, що у сільських громадах цей процес викликає деякі побоювання і навіть супротив. Відтак луцький міський голова Микола Романюк побував у Жидичині, де презентував, так би мовити, дорожню карту для сельчан, кінцевий результат якої буде видно років так за два.
Жидичинська сільська рада об'єднує три села – Кульчин, Липляни і Жидичин, які сьогодні є адміністративними одиницями Ківерцівського району. Ось тільки з райцентром сельчани об'єднуватися не дуже хочуть, розуміючи переваги добросусідства саме з обласним центром Волині. Адже у Луцьку на одного жителя припадає більше п'яти тисяч гривень місцевого бюджету, а у Жидичині всього п'ятсот шістдесят. Сільський голова Олег Данкевич, який очолює Жидичинську сільраду вже тринадцять років, вважає, що місту Луцьку його громада може запропонувати найбільший потенціал – то людей, заможних, багатих духовною історичною спадщиною. Адже саме у Жидичинський монастир ще тисяча двісті двадцять сьомого року приїздив князь Данило Галицький, аби вклонитися іконі святого Миколая Чудотворця.
Ну, перш за все, Жидичинська сільська рада може запропонувати місто наших людей, які проживають на нашій території. Наше село, воно є самодостатнім на сьогоднішній день, але якщо взяти інтеграцію в Євросоюз, то тільки сильні, спроможні громади можуть бути багатими і бачити майбутнє своїх, як кажуть, дітей, внуків.
Має громада і більше трьох з половиною тисяч гектарів землі, школу і дитячий садочок. Ось чому найбільше хвилює об'єднання громад саме вчителів, які розуміють, що Миколі Романюку краще додати ще одну маршрутку, аби довозити дітей до навчальних закладів міста, аніж утримувати збиткові початкові школи у селах.
Да. Я вважаю, що з економічної точки зору, звичайно, з Луцьком нам об'єднатися набагато краще, тому що це фінанси, це бюджет, Але один депутат або два в полі не воїн. І е, на лобіювати якісь проблеми, якісь питання, які стосуються безпосередньо Жидичина, цього ніхто не зможе зробити.
Варто нагадати, що після об'єднання громад староста автоматично стає членом виконавчого комітету міської ради. А щодо депутата, то варто обирати такого, який наполегливо відстоюватиме інтереси громади під час сесії міської ради. Отож, розуміючи незворотність процесу укрупнення громад, Микола Романюк ініціював зустріч у Жидичині з мешканцями навколишніх сіл. До обговорення приєднався і секретар Луцької міської ради Сергій Григоренко. Відтак було створено ініціативну групу з п'ятнадцяти найбільш авторитетних громадян, до думки яких прислухаються.
Я думаю, що виграють від цього всі. Старі, малі, взагалі вся громада.
Я теж підтримую цю пропозицію, тому що так, ніде не.
Перспектива, бачу перспективу, легко не буде. Важко буде в будь-якому плані в об'єднанні будь-ким, але, але легше. Ми, ми надіємося і ми сьогодні прийшли через це, думаю, що ми людей зможемо переконати.
Але легше. Ми думаємо,
Аби відразу розставити усі крапки над «і», Микола Романюк зазначив, що земля, яка є у приватній власності та паї, залишаться селянам і ніхто ніколи її не забере, хоча саме навколо цього питання виникає найбільше чуток. Далі більше трьох годин луцький міський голова відповідав на запитання громадян, наголошуючи, що тільки спільними зусиллями можемо знайти вихід зараз, а не через два роки, коли держава остаточно завершить процес укрупнення громад. А селян цікавили проблеми каналізації та очисних споруд, освітлення, асфальтування доріг, питання тарифів, податків та інвестицій. До слова, у Жидичині можна буде відкрити відділення ЦНАПу, територію приєднаних сіл контролюватиме поліція, а головне, діти матимуть можливість реалізувати себе у великому місті, де творчі можливості знаходять підтримку високопрофесійних педагогів. Залишається тільки одне – позбутися отої хутірської психології, яка ще гальмує розвиток громад України.
А для людей, я як священник, як пастир в цьому селі, я що можу сказати, що як вони собі вирішать, то що завжди, як прислів'я говорить, що риба шукає де глибше, а людина де краще, то ми, напевно, і сприймемо цей їхній вибір і благословимо, і будемо рухатися в цьому напрямку, розвиватися. От, але самі люди, які тут проживають, от, я думаю, що вони е, достойні бути міськими жителями, але рішення буде, звичайно, що за ними.
Відверто кажучи, городяни теж не надто хочуть утримувати коштом міського бюджету учнів навколишніх сіл, що навчаються у школах обласного центру, селян, які лікуються у міських медичних закладах і безплатно користуються громадським транспортом. І не факт, що депутати Луцької міської ради з радістю розкриють обійми громадянам приєднаних територій. У місті ще теж не усі вулиці заасфальтовані та освітлені, але компроміс можна знайти, стверджує Микола Романюк, побувавши на зустрічі з громадою Жидичинської сільської ради.
Дивлячись на той досвід, який сьогодні є в Європі і вже сьогодні подекуди в Україні, е- все одно ми від цього нікуди не дінемося. І я дуже радий, що сьогодні відбулася така дискусія.
Така дискусія потрібна, вона має бути. Може, вона раніше мала би бути, але добре, що вона є на сьогоднішній день, і дай би Бог, щоб така дискусія проходила по всій державі. Але якщо думати про те, як будуть жити наші діти, наші внуки, правнуки, взагалі наступні покоління, то треба приймати саме такі рішення, об'єднуватися з територіальними громадами. На моє особисте переконання, і лучани, і мешканці Жидичина, Кульчина і Липлян тільки виграли від цього проекту. Ну, але приймати рішення громаді, і це дуже добре, що сьогодні не в Києві приймають рішення, не в області приймають рішення, а сама громада приймає це рішення.
Чи зросте на три тисячі мешканців наше місто, покаже час. Наразі лучани першими простягнули руку громаді жидичинців, і тепер тільки від них залежить, чи не залишиться вона у повітрі.
Минулого тижня у Луцьку розпочався набір документів, бажаючих служити у новій українській поліції. І хоча вимоги до кандидатів досить суворі, конкурс на одне місце, як на нашу думку, буде високий. І усі, з ким нам довелося спілкуватися, стверджували, що головне у бажанні служити в поліції не висока заробітна плата до десяти тисяч гривень, а можливість змінити країну на краще. А патрулювання у місті сто шістдесят нових поліцаїв розпочнуть уже наприкінці року.
Хоча пункт прийому анкет кандидатів на посаду працівника патрульної служби діятиме до вісімнадцятого серпня, вже першого дня тут було багатолюдно. Причому переважали юні тендітні дівчата, очевидно сподіваючись, що їм не доведеться затримувати сильного, агресивного чоловіка. Навіть першою за стіл анкетування сіла теж дівчина, хоча серед присутніх були навіть учасники А Т О, які вже мають досвід бойових операцій на сході України. Варто зазначити, Луцьк – одне з перших міст в Україні, де розпочато принципово нову для України систему охорони правопорядку.
Є велика надія на нову патрульну поліцію, що лучани відчують це, і безпека лучан – це турбота міської ради, турбота міського голови, тому що людині що потрібно? Щоб знати, що його дитина спокійно може в школу йти, що вона може спокійно пішохідний перехід перейти. І ще одне – це те, що це є не тільки служба примусу, а служба ще і сервісу. А дійсно ті люди, яких, ну скажімо, десь це є внутрішнє покликання захищати людей. І дійсно престиж, він має сформуватися, престиж поліцейського, престиж правоохоронця в нашому місті.
Втім, анкетування – то тільки перший етап відбору, бо далі буде і перевірка рівня фізичної підготовки, і медичний огляд, і психодіагностичні тести. Ось тоді і виявиться, хто ж насправді достойний захищати громадян від злочинців, бо обов'язки патрульного не обмежаться виписуванням штрафів чи регулюванням дорожнього руху. Щоправда, багато кандидатів до нової поліції вбачають у роботі перспективу кар'єрного росту.
Приваблює перспектива змінити щось в країні, зробити її кращою і, можливо, підбадьорити м, молодь нашу бути такими ж і дати комусь приклад для того, що не тільки в поліції можна змінити країну, можна і в будь-якій іншій професії, але варто цього захотіти.
Гроші не головне, а мене сюди покли... ну, покликало м, якби бажання щось змінити, по-перше, а по-друге, я, ну, з дитинства мріяла е, бути в цій сфері, але життя, на жаль, так склалося, що до цього не мала ніякого, ніякої можливості. Мене приваблює перспектива е, зміни відношення до саме поліції, щоб люди довіряли е, поліції, щоб вони могли в будь-який момент підійти, попросити допомоги, поради, захисту.
Отож, заповнивши анкету з шістнадцяти пунктів, юнаки і дівчата віком до тридцяти п'яти років чекатимуть рішення відповідного департаменту Міністерства внутрішніх справ України. І тільки після особистої співбесіди та складання іспиту кращі з них можуть стати працівниками патрульної служби. І хто зна, можливо, когось з цих молодих лучан вже скоро ми побачимо у формі поліцейського, американського зразка, але українського здоров'я і моральної стійкості.
Сортувальну лінію з переробки сміття, якої так довго чекали і лучани, і мешканці селища Брища, урочисто відкрили минулого тижня на полігоні твердих побутових відходів. Її придбано коштом товариства з обмеженою відповідальністю група компанії «Екосорт», яке разом з комунальним підприємством «Луцькспецкомунтранс» створили спільне підприємство «Луцьк-Еко», яке відтепер і займатиметься сортуванням сміття.
Для нашого міста відкриття сортувальної лінії для захоронення побутових відходів без перебільшення подія надважлива, адже старий полігон вичерпав можливості з утилізації сміття, і якби наш міський голова Микола Романюк не знайшов спільної мови з громадою селища Брище, Луцьку загрожувала б екологічна катастрофа. Марія Пушкар, голова Рокинівської сільської ради, каже, що Микола Романюк – людина, з якою можна вести ділові перемовини, бо очільник Луцька тримає слово, і це найголовніше у міжлюдських взаємостосунках.
Так, от, от, от іменно що саме як з людиною, як е, з колегою, я б вже так собі дозволила навіть сказати, що дуже приємно, відкрито, дружні такі щирі відносини, не дивлячись на ніщо, він зайнятий чи ні, в будь-який час, якщо навіть і на дзвінок, відповідає вчасно. От, е, при нагоді, коли ми зустрічаємося, також йде гарна с- м, розмова і завжди йде на зустріч, на співпрацю.
Отож, отримавши символічний ключ від нової сортувальної лінії, Микола Романюк та гості, причетні до спорудження комплексу, ознайомилися з його роботою. Що найперше, і мешканці селища Брище, і спеціалісти з захисту екології відзначили мінімальний вплив сміттєсортувальної лінії на навколишнє середовище.
І це, що селище сьогодні і е, налагодило такі тісні зв'язки з містом, це, ну, мабуть, велика заслуга Миколи Ярославовича і депутатського корпусу. Ось підтримую тісні зв'язки з ними і бачу. Дуже добре.
І ще хочеться побажати, щоб на цьому не зупинялися.
Потужність сортувальної лінії – п'ятдесят тисяч тонн твердих побутових відходів на рік. Це з часом, а сьогодні вісімнадцять працівників сортують сміття в одну зміну, відбираючи скло, папір, бляшанки, пластик, аби якнайменше відходів потрапляло до нового кар'єру, встеленого спеціальною плівкою. Таким чином розраховують років на десять-п'ятнадцять зняти проблему утилізації сміття у Луцьку. А міський голова Микола Романюк ще раз підтвердив реноме відповідальної і чесної людини.
Я їм сказав, що ми даємо вам слово, що ми це зробимо. Може, в термінах десь, скажімо, ми планували це в минулому році, але не все вийшло. Ми чуть змістимо, але ми дали слово, ми дотримали це слово. І я їм пообіцяв, що в першу чергу мешканці цього ж села будуть працевлаштовані тут.
Залишається додати, що у найближчих планах товариства «Луцьк-Еко» повна переробка твердих побутових відходів. В ангарі вже встановлено спеціальну піч, де спалюватимуть залишки сміття, а ще використовуватимуть біогаз, який виділяється під шаром захоронених відходів у кар'єрі.
Майже п'ятитисячна армія будівельників обласного центру Волині минулого тижня отримувала вітання від вдячних лучан, представників влади, усіх, кому не байдужа доля зодчих нашого міста. Сподіваємося, будівельники гарно зустріли свято, ми ж їм бажаємо ще гарніших споруд, аби за комір на будівельному майданчику не капав дощ чи мокрий сніг, а до кишень лилися гроші, зароблені насправді тяжкою працею, про яку знають хіба що професіонали.
У Луцьку успішно діють майже п'ятдесят будівельних підприємств різних форм власності. І тішить те, що все менше наших спеціалістів їдуть на заробітки до Москви, бо, спостерігаючи, з яким ентузіазмом працюють луцькі будівельники, розуміємо, чому ж так високо цінується робоча місцевих майстрів. І погодьтеся, ніхто не вкладає стільки душі у зведення храмів, як наші будівельники, бо міцність конструкцій тут вимірюється не розрахунками проекту, а відповідальністю перед найвищим зодчим світу. Словом, сьогодні будівельникам не проблема вирішити найсучасніші архітектурні завдання, а головне, вони малюють нове обличчя Луцька.
Своєю працею ми хочемо місто зробити кращим, гарнішим, європейським. І щоб лучанам, які будуть жити в квартирах, було затишно, тепло, комфортно.
Кращих представників великої армії будівельників, керівників фірм та організацій минулого тижня почесними грамотами та подяками віншували у приміщенні облдержадміністрації, бо влада Волині не ділить зодчих на своїх і чужих, справедливо вважаючи будівельників найшанованішими людьми нашого краю. Втім, найбільше нагород дісталося майстрам саме від луцького міського голови Миколи Романюка, якому не байдуже, де, хто і що будує. Відтак і намагається зробити процес будівництва прозорим і відкритим, аби не політики, а фахівці ухвалювали рішення з питань містобудування.
Будівельники формують не тільки обличчя міста, вони формують обличчя держави.
Е, Чому? Тому що е, будівництво – це ж не тільки будинки. Е, В місті Луцьку у нас е, на сьогоднішній день е, є достойні будівельники, які є е, тими, які використовують нові сучасні технології в будівництві, які роблять якісно свою роботу, які роблять швидко свою роботу. І саме основне – це е, те, що вони, не дивлячись ні на що, вони не здалися, вони працюють. Хотів би теж слова їм великі вдячності висловити за м, те, що вони е, і будували фортифікаційні споруди на сході нашої держави. Ось, е, і якщо сьогодні говорити про наших луцьких будівельників, я хотів би щиро від душі е, подякувати їм за працю від себе, від лучан. Хотілося б, щоб побільше в нас кранів будівельних було по місті Луцьку, а побільше буде будівельних кранів, побільше матимуть роботи будівельники і всі ті професії, які причетні до того, щоб забезпечити будівництво, тобто і економіка буде працювати.
Погодьтеся, не кожен обласний центр України може похвалитися електронною картою міста, рівнем сучасних архітектурних проєктів, цікавими творчими знахідками будівельників. Поступово Луцьк стає насправді гарним містом для добрих людей.
Минулого тижня луцький міський голова Микола Романюк та депутат Луцької міської ради Григорій Пустовіт на запрошення керівництва міста Брест побували у Республіці Білорусі, де взяли участь в урочистостях з нагоди дев'ятсот дев'яносто шостої річниці міста. За підсумками візиту до Бреста ми готуємо спеціальний репортаж, який ви зможете переглянути вже у наступному випуску нашої програми. Ви дізнаєтесь не тільки про перебіг святкування, яке вразило нас розмахом та гостинністю, а й відкриєте для себе багато цікавих родзинок, презентованих берестейцями, які можна використати під час культурно-масових заходів і у нашому місті. Словом, як то кажуть, із Бреста з любов'ю. І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!